Розлучення онлайн через суд, якщо подружжя перебуває за кордоном. Розлучення дистанційно, якщо чоловік чи дружина виїхали за кордон чи мешкають в різних областях. Та легалізація документів про розлучення в іноземній державі апостиль. Що таке апостиль? Це спеціальний штамп, що засвідчує дійсність документів, які будуть використовуватись за кордоном. Відповідь юриста та порядок дій для розірвання шлюбу. По-перше, подання до суду позовної заяви про розірвання шлюбу. По-друге, долучення необхідних документів, паспорт, код, свідоцтво про одруження та про народження дітей за необхідності. По-третє, подання до суду через електронний суд спільної заяви про визнання позову. Четверте, отримання рішення суду про розірвання шлюбу у стислий термін. Переклад рішення суду на іноземну мову та проставлення апостилю для використання юридичного документу за кордоном. Далі документи щодо розлучення відправляються за кордон для нового життя. За кордоном чоловік та жінка можуть реалізувати свої права відповідно до законів іноземної держави як розлучені вільні люди, укласти інший шлюб, отримати виплати тощо. Шлюб юридично скасовано рішенням суду. Для отримання юридичної консультації та правової допомоги адвоката у сімейному праві пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо подобається відео, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікаво. Дякуємо вам за вашу увагу.